Цей актор – одна з найяскравіших постатей в історії вітчизняного театру і кіно. Він грав тільки другорядні ролі та епізоди, але його знала вся країна. Звання народного артиста він отримав уже наприкінці життя, проте друзі й колеги справедливо називали його найнароднішим серед усіх заслужених і найзаслуженішим серед усіх народних. Сергій Параджанов бачив у ньому українського Чарлі Чапліна, а дехто порівнював його з французькими коміками Фернанделем і Жаном Габеном. І все ж він був неповторною, самобутньою особистістю. Ім'я цього актора – Микола Яковченко.
Він був улюбленцем публіки і був надзвичайно неповторною особистістю в житті.
Граючи весь час веселу людину, анекдотичну інколи, він був при тому дуже тонким і іронічним, так само, яким він був на сцені художником.
Я думаю, що це один з світових велетнів. На превеликий жаль, Україна не мала такої державної розкрутки своїх талантів, щоб цього, цього актора побачив весь світ.
Знаєш ти, хазяїн, прийшов я до тебе за порадою.
А що там ще?
Покроїв дівчаткам на плаття, от, а рукава не виходять. Ну, що його придумати?
Знаєш, є вихід.
Який?
Зараз літо, тепло. Поший сарафан. І зручно, і модно.
Золота голова, золота голова, біжу.
Коли я думаю про Миколу Яковченка, я завжди згадую картину Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». І я цілком уявляю цей типаж Миколу Яковченка серед персонажів цієї картини. Те, що він нащадок запорозьких козаків, це очевидно і по його зовнішності, і по характері його гумору.
Микола Яковченко народився шістнадцятого травня тисяча дев'ятисотого року у містечку Прилуки Полтавської губернії. Нині місто належить до Чернігівської області. Його батько Федір Іванович торгував рибою. Мати Параскева Іванівна вела хатнє господарство і виховувала п'ятьох дітей. Родина Яковченків мешкала у цьому будинку. Тут майбутній актор і прожив перші двадцять років свого життя. У дванадцять Микола вступив до другого Прилуцького вищого початкового училища імені Кислих. Через чотири роки вийшов звідти з атестатом, де на відмінно було оцінено тільки його поведінку, а з усіх предметів мав лише задовільно. Через погані оцінки Миколу не взяли до престижної Прилуцької чоловічої гімназії, тож батько влаштував сина до єврейської гімназії, де вимоги до успішності були не надто високими. У гімназії Яковченко навчався, як і у школі, на задовільно. Тим не менш, латину і грецьку у гімназії вивчив на усе життя. Згадують, що коли у сімдесятих до Києва на гастролі приїхала одна видатна грецька акторка, Микола Федорович спілкувався із нею вільно її рідною мовою.
Після занять у гімназії Яковченко ходив до церкви співати. Прихожанам подобався його сильний голос, а Миколі подобалося перевтілюватися. Тому у вісімнадцять років він подався до щойно створеної у Прилуках аматорської театральної групи Євгенії Базилевської.
Євгенія Базилевська, яка організувала в Прилуках театральну трупу імені Чехова, грала в театрі Миколи Садовського. Там виросла, там набралась досвіду, от цей досвід вона передала. Тому ця естафета від театру Корифеїв перейшла, можна сказати, і до Миколи Федоровича.
Самодіяльний театр під керівництвом Валерії Базилевської – це, власне, перша школа Миколи Яковченка. Абсолютно правильно зауважив колись Лесь Степанович Танюк про те, що не було школи, вони народжувалися на сцені. Багато можна знайти в книжках спогадів про те, як його не пізнала рідна сестра під час вистави, про те, як він намагався гримуватися, а на сцені був одну хвилину, про те, як він перебирав з гримом і як зрештою зрозумів, що має бути грим для актора, і завжди говорив одну фразу: «Моя пика, моя годувальниця». Це справді було так. Він з'являвся на сцені, і зал клекотав реготом.
Це був дар природи, дар Божий, якого, мабуть, жодна школа не може дати.
Талановитий актор-початківець Микола Яковченко швидко став популярним у Прилуках. За рік з аматорського гуртка він перейшов до народного театру Пилипа Хмари. А на початку двадцятих років, коли в країні розгорнулася громадянська війна, Микола подався з міста. Він працював у санітарному красноармійському потязі, грав на пересувних сценах, виступав у театрах Чернігова, Черкас, Сімферополя, Дніпропетровська. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року уже досвідченого актора, хоч і без фахової освіти, режисер Гнат Юра запросив до Київського українського драматичного театру імені Франка. Яковченко працював на цій сцені із перервами понад сорок років. І саме тут Микола Федорович зустрів своє кохання – актрису Тетяну Євсеєнко. тридцять першого року вона стала Тетяною Яковченко. За рік у них народилася перша донька Іринка, а в тридцять сьомому на світ з'явилася Юнона. Щасливе подружнє життя давало Миколі Яковченку наснагу для плідної творчої праці. І глядачі, і преса помічали всі його ролі і високо оцінювали обдарованість актора.
Ми так близькі, що слов не надо.
Я чув, ти женишся?
Да, женюсь. Яка дівчина? Перший сорт.
Да, дівчина гарна, я бачив.
Восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року актор Яковченко став солдатом. Його мобілізували до війська і відправили на фронт радянсько-фінської війни. Через півроку Микола Федорович повернувся на сцену. Незабаром він знову опинився на фронті, але вже в якості актора. У складі фронтової бригади театру імені Франка Яковченко виступав для солдатів на Дону, під Сталінградом, був свідком і учасником визволення Будапешта.
сорок третього року Микола Федорович одержав звання заслуженого артиста. Згодом його удостоїли медалі за оборону Сталінграда.
Микола Федорович пройшов всю війну, і він міг розповідати, ну, буквально про деталі фронтової своєї долі.
Є такий епізод, коли на передовій, на кузові машини вони давали концерт для бійців, і якраз як він був на цій імпровізованій сцені, пролетів снаряд, і він не вибухнув, але декорація впала на Яковченка, і він сказав: от такої, якщо не б'є снарядом, то привалить хатою. <laughs> Кажуть, що всі дуже сміялися. Навіть в такій трагічній ситуації він мав високе почуття гумору.
сорок четвертого року Яковченко повернувся до Києва. Його сім'ї надали дві кімнати у комунальній квартирі в акторському будинку по вулиці Ольгінській. За два роки Микола Федорович залишився у тих кімнатах сам із двома доньками. Його дружина Тетяна Марківна пішла із життя.
Життя особисте було дуже трагічне, і це, про це згадують всі, хто його знали. Рання смерть дружини, яку він дуже любив. Це тяжким тягарем лягло на душу.
Він ніколи не знімав обручку, він більше ніколи не одружився, він вважав себе відданий їй на все, все життя. Це стара якась сімейна обручка з щирого золота, я пам'ятаю, носив на правій руці як одружена людина.
Взагалі життя його досить трагічне, трагедія і виливалася в тому нахилі до чарки, до випивки, яка вже війшла в залежність цієї людини.
Выпейте со мной, Прокоп Свиридович.
Оно, конечно.
Ну.
Його ж і виганяли з театру. Відомо, що в середині п'ятдесятих років тільки завдяки втручанню Корнійчука, який надзвичайно цінував цього актора, тому що він приносив живий струмень в його п'єси. На його прохання його повернули в театр.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Миколу Яковченка вперше зняли на кіноплівку. Спочатку Київська кіностудія фільмувала вистави, що їх ставили у театрі Франка.
Ваше прізвище?
Довгоносик Хвилимон Хвилимонович.
Де проживаєте?
В обласному центрі.
Чим займаєтесь?
Колгоспник.
Що, у городі теж колгоспи організовуєте, чи як там було?
Ні, я колгоспник тутешній. З колгоспу «Тихе життя». Вони агент по торгівлі нашого колгоспу.
А. Покажіть ваш пашпорт. Пашпорт мені ваш не нравиться.
Чому? Пашпорт натуральний. Це він випадково упав у воду, і тому он та сторінка, і ця, і та підмокли.
Справжнім кінодебютом Миколи Федоровича стала стрічка «Максим Перепелиця», яка була першою кінороботою і для молодого Леоніда Бикова.
Дай Боже, щоб все було гоже.
У шістдесят Микола Федорович зіграв у комедії «За двома зайцями».
Честь имею рекомендовать себя, Свирид Петрович Голохвастов, собственной персоной.
Очень рад видеть разумного человека.
Просим, э, садитесь.
Упродовж двадцяти років Яковченко багато знімався. Це зробило його відомим на всю країну. Глядачі сприймали Миколу Федоровича як уособлення українського дотипу, тому і в театрі, і в кіно йому пропонували переважно комедійні ролі.
Микола Федорович – одна з тих зернинок, цих піщин, на яких будується такий великий храм, як театр Франка, це велике святе ім'я. Але це ж ще одна трагічна доля, не використана навіть на п'ятдесят відсотків. Людина, яка Богом поцілована. Він прекрасно грав драматичні гри. Інша справа, що потім питання моди. Всі говорять, комік, комік, наті, можу бути і коміком. Він казав батько, говорить, Міша, я хочу играти Отелло, одно хто ж мені дасть.
Вот граница моего района, правый берег реки Вертопрахи. Мост обязан ремонтировать мой сосед, товарищ Борщ.
Його називали майстром епізоду. Звичайно, дуже шкода, що не було комедій, де б він зіграв головну роль. Прикро, що кінематограф недостатньо активно використав Миколу Яковченка як надзвичайно потужного актора, органічного і природного в будь-яких ситуаціях, будь-яких колізіях, сюжетах і так далі.
Да, я, брат, чоловік стріляний, моє діло непомітне, но значение имеет. От, скажімо, кооперація на селі. Народ не понімає комерційного діла. Навколо золото лежить, тільки бери. Хапай, хапай, хапай. А він не помічає. І від цього страждає колгоспник. Я вже в своєму колгоспі організував помощь колгоспнику.
Ну от візьмемо картину «Вій», шістдесят третій рік, знята на студії «Мосфільм». Там коротенький момент, з'являється Яковченко. Лише одна фраза, ти вже бачиш типаж, ти вже бачиш національний характер. І в цьому його магія, і в цьому його феноменальність.
Микола Федорович зіграв роль, але захворів і не міг сам стонувати себе. Тому взявся за цю справу Поліщук. І от ми всі чекали, як підійде Микола Федорович і що він скаже, подивившись оцю тоніровку.
Жаль, пан философ, не знал ты Микитки. Э, какой-то был редкий человек. Собаку каждую, бывало, так знает, как своего родного отца. Славный был псарь. Но с некоторого времени он вдруг начал заглядываться беспрестанно на панночку. Вкляпался ли он в нее?
Или уж она его так околдовала?
Пропал человек, обабился совсем.
Микола Федорович подивився, прослухав все, а тоді каже: ну яка це Зараза мене так спаскудила.
В багатьох ситуаціях він був завжди веселий. Але та веселість його інколи була закамуфльована е, е, фактично, тому що стан душі інколи був інакше. Але блискучий актор, він міг в житті зіграти завжди комедійну роль.
Мої яскраві спогади з Миколою Федоровичем, коли я не був ні то що актором, я тільки в школу пішов. Це мені було десь шість чи сім років. І от уяви собі, розкішний оперний театр Одеса, шум моря. І сидить ваш покірний слуга, такий маленький, ледь ще чеберяє ногами, не достаю до води. І страшенно злий, як собака, сльози в мене течуть, тому що мама мене насварила, тому що я страшенно довго купався в морі, вихолов, і в мене був на оці страшенний ячмінь. І все, звичайно ж, море насмарку. Лікар сказав, ви знаєте, це довга історія, це тижнів зо два, як мінімум, ну а це ж вже гастролі закінчуються. І в цю хвилину ангел з небес, тобто просто із приміщення оперного театру, де ми гастролювали, виходить Микола Федорович в білій парусиновій, як зараз пам'ятаю, біля кепочка, з незмінною газетою звернутою, паличку так, так за спиною тримає, з неповторним тембром питає мою маму: «Ляля, що в чому дело? Почему ребенок плачет?» Мама розсердно розповідає всю цю історію від початку до кінця, яке я неслухняне, яке я отакий вишкол, яке та йому сказав, вийди з моря, він з моря не виходить, то-то, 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 то-то. Микола вислухав, вислухав, ну що, покажи. Я говорю, ну, бачите, йому заліпили, він отклеїв з мене це і бачить цю красу. Ага. Ну що ж, то можна поставити на ноги. Микола Федорович спокійно сідає біля мене, знімає обручку і щось шепоче. Як мама, що, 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 що це ви робите? А вона говорить, Лялечка, не бойся, це по-древньогречески. І цим золотим перснем, на якому щось поговорив, плював. Він взяв цим кольце і став мені втирати, втирати, отак от по колу око. Батько підійшов, хотів пожартуватися, бо бачить, Микола Федорович не жартує, серйозно. Він потім різко так рукою зробив, наче щось скинув яку хворобу. Каже, все, заклею, должно помочь. О, хрест святий. На ранок нічого не було.
З Яковченка актором познайомився я ще школярем і студентом. Безперечно, ми його знали, любили, бо він народний улюбленець був ще тоді. Професіонально я познайомився з ним в шістдесяті роки, коли був призначений директором театру Франка. Мені ще не було тридцяти років. І прийшов вперше в свій кабінет, він перший зайшов вранці, він був ранньою людиною і привітався. Я кажу, добрий день, Микола Федорович. О, ви знаєте мене, директор. Я кажу, хто ж вас не знає. Микола Федорович побажав мені успіхів і сказав при цьому. Але в нашому театрі директору важко працювати, ви це врахуйте.
Он зоря впала, як покотилося.
Да, зірвалась. Удивительная вещь природа. Скажімо, зоря, як високо, а й та зривається.
Ти хочеш сказати, що так буває і з людьми?
Так, люди не зорі. Де зірвешся, ніколи не знаєш.
Незважаючи на популярність Миколи Федоровича на початку шістдесятих років, його разом з кількома народними і заслуженими артистами України вивели за штат трупи театру імені Франка, пообіцявши залучати у вистави на засадах разової сплати. За постановою уряду театр переходив на бездотаційне існування, тому дирекція вирішила, що недоцільно тримати у штаті акторів пенсійного віку. Попри те, що роботи у кіно було чимало, розлуку із театром Микола Федорович переживав важко. Він нерідко гуляв поблизу, у скверику, разом із песиком Фанфаном.
У нас в театрі Франка була студія. Микола Федорович для студійців театру завжди був кумиром. Він це знав, він любив залишатися в центрі уваги. І це було не, не то, що, значить, а зараз я сяду і вам розкажу. Гей, ви всі до мене, збори на таке. Я вам кажу, ні. Він міг сісти в курильці, один прийшов, другий, третій, і виводок сідає вже студентів. Вони ще любили тут у нас біля театру на оцей заборчик. І обов'язково до нього хтось підійде, підсяде. І це розростається, як снігова лавина. І виходить такий зведений хор слухачів, а соліст один. І він не говорив якусь одну оповідь. Він скакав із теми на тему. Він міг говорити, почати за царя Гороха, там, що було це, я зараз пригадаю, наприклад, там щось довоєнне, потім уже скакає, як ми з Амвросієм Максиміліановичем, з Броником, значить, він казав, оце ми вже в поїзді їдемо, оце товариш маршал нам вже передає пайок. Оця публічність його, по-моєму, це Божий дар. Він вмів бути бажаним.
Його дуже любили, його товариство дуже цінували, і він був потрібний людям, тому що є така е, рідкісна природа людей, яка завжди е, як перлина, як діамант в товаристві.
На Великій Підвальній в нас вистави були.
сімдесяті роки, так?
Да, це сімдесяті роки. І ввечері виходимо після вистави, от, і бачимо цю геніальну людину. Чомусь він вибрав саме мене і запитав: молодой чоловік, можна у вас попросити шипучку? Завтра на этом месте отдам. От. Він був з собакою на довжелезному поводку. І коли ми спитали: Микола Федорович, а чому такий довгий поводок? Цей собака не переварює перегару.
Та не слухайте їх! Болтають якусь чепуху, що то торчить оцей велосипед. А все було б як у людей. Зібралась компанія, випили, закусили, пісень поспівали, подрались, як положено.
Гумор був неперевершений.
Гумор був неперевершений. І потім ми зустрічали вже, коли я працював на студії, в одній гримерній були. Його можна було часами слухати, тому що він розповідав і про театр, і про якихось людей. Це море гумору.
А потім голос його, сам голос, який неперевершений.
Голосок цей.
Так, так, так.
Молодой чоловік.
Вудку взявши в праву руку, до схід сонця йду в росу. Раз піймав я рибу щуку на свинячу ковбасу, думав, сам не донесу.
Побий мене Бог, не брешу, на свинячу ковбасу.
Він міг говорити про дуже високі матерії, він міг так тонко відчувати і так професіонально інколи говорити про архітектуру Печерська. Якось ми з ним говорили про той будинок з химерами архітектора Городецького, про еклектику, в якій він в період модернізму в архітектурі на початку століття побудований. Оце той бік, який, згадуючи Миколу Федоровича, ніхто не зачіпає. Це була яскрава особистість і зворушлива людина. Він не всім розкривався, бо в душі у нього були інколи серйозні думи.
Ні для кого не відкрию таємницю. Театр – це страшенно невдячна річ. Це ізначально, коли прийшов в театр, мені тато сказав про неможливість щастя взагалі. Як казав Чехов, неможливість щастя взагалі – це аксіома. Неможливо прагнути так, віддавати цьому все своє життя, своє серце, служити театру, служити мистецтву, чекати свого білого коня, який вискочить за рогу, і бути завжди готовим. Але ніхто не дає гарантію, що цей білий кінь проскочить. Запам'ятайте і передайте всім, в мистецтві щасливим бути не можна. Як казав той же Микола Федорович, і батько, і всі це франківці цитували цю фразу. Счастлив только поросенок, и то, когда его греют задницу синей лампой синего света.
Переживав він і фінал свого життя дуже тяжко, коли він уже не працював в театрі, коли він фіксував у своєму щоденнику, внук згадує про це, коли він писав, що нудьга, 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 бо театр був його домом, і він там тільки міг себе нормально відчувати, коли виходив на публіку, виходив до глядачів. І тільки червоним, червоною ручкою були записи, що був десь концерт, коли його запрошували з концертом, чи з груповим, чи з сольним, адже він співав з гітарою.
Когда простым и нежным взором ласкаешь ты меня, мой друг, необычайным цветным узором земля и небо вспехивают, друг. Веселья час і біль разлуки готов ділить з тобою повсегда.
На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років Миколу Федоровича спіткало нове горе. Від раку померла старша донька Ірина. Невдовзі після цього Яковченко переніс інфаркт. Кілька місяців по тому він святкував своє сімдесятиріччя і п'ятдесятиліття творчої діяльності.
На урочистостях у театрі імені Франка оголосили, що акторові нарешті присвоїли звання народного артиста У Р С Р.
Завжди говорили: заслужений артист України Микола Яковченко. Микола Яковченко, мріючи про те, щоб стати народним, говорив: подали на народного. Він справді був народний, бо його любив народ. Він отримав звання народного артиста за чотири роки до смерті. Майже морально зломлений, після смерті доньки за кілька місяців, але він її отримав. І знаєте, що він сказав на сцені, коли вийшов під час вітання на сімдесятиріччя? Він просто низько вклонився народу.
Дорогі друзі, я щасливий, я не маю слів ви вимовити всього того, що в мене отут. Ви не помічаєте, що робиться в мене тут, як хвилюється механічний громадянин Микола Федорович Яковченко.
Сьогодні ми не маємо такого коміка. Був у нас Борислав Брондуков, і мені дуже приємно, що вони зустрілися у фільмі Леоніда Осики «Дід лівого крайнього». Адже саме Леонід Осика захотів свідчитися в любові Миколі Яковченку і запросив його на головну роль Трофима Бессараба. Але він з'явився в надто складний час для українського кіно. З приходом Щербицького згорталася програма, скажімо так, національного українського кінематографу. Фільм не пустили на екран. І коли я зустрілася з Леонідом Михайловичем в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, вже через три роки після цього, перше, що я запитала, чому заборонили фільм «Дід лівого крайнього», що ж там такого в ньому? А він сказав, що я би і сам хотів це дізнатися.
В останні роки життя єдиною втіхою і найбільшою підтримкою для Миколи Яковченка була молодша донька Юнона. Услід за батьками вона стала акторкою. Друзі захоплювалися її ерудицією, всебічною освітою, доброю душею і тим, як вона опікувалася батьком. Микола Федорович мешкав із Юною, її чоловіком Володимиром Бохонком і онуком Миколкою у новій трикімнатній квартирі. Бохонко любив свого тестя і поважав як актора. Будучи режисером радіопередачі «Від суботи до суботи», часто запрошував Миколу Федоровича до студії. одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Яковченка із нападом апендициту забрала швидка. У лікарні, коли його повезли на операцію, Микола Федорович сказав: «Клоун іде на манеж». І це були його останні слова. Юнона пережила батька лише на шість років. Невдовзі по тому пішов із життя і її чоловік Володимир Бохонко.
двотисячного року у сквері біля театру імені Франка з'явився пам'ятник великому українському сміхотворцю Миколі Яковченку та його вірному Фанфані. Встановлюючи пам'ятник Яковченку у Києві, автор проекту, художник Володимир Чепелик, мріяв про те, що постамент Миколі Федоровичу з'явиться колись і в його рідних Прилуках. І це сталося у травні дві тисячі восьмого року. Відтоді Микола Федорович у звичних і зручних сандалях, із метеликом, в улюбленому беретику із вірним товаришем Фанею зустрічає відвідувачів міського будинку культури, на сцені якого починав своє акторське життя.
Говорити про Миколу Яковченка як про минуле ми просто не маємо права. Він не був, він є. Це просто постать поза простором і часом.
Раз був сонний, як тетеря, і нітрохи не підпив. Черв'яками повечеряв, вермішеллю наживив, упіймались два лини. Сом украв мої штани.